Унаслідок масштабної лісової пожежі на Полтавщині станом на шістнадцяту годину сімнадцятого вересня, за даними начальника Полтавської обласної військової адміністрації Філіпа Проніна, евакуювали шістдесят дев'ять мешканців сіл Пудлівка, Дубина, Маньківка, Собківка та Балівка Новосанжарської громади. Вогонь пошкодив двадцять шість житлових будинків і двадцять чотири господарчі споруди. Ліквідація пожежі триває. Наразі горить суха рослинність і лісова підстилка на площі близько п'ятдесяти гектарів. За словами речниці Де Ес Ен Ес Полтавщини Світлани Рибалко, зараз там працює сімдесят три одиниці техніки та понад чотириста працівників.
Рятувальники ще працюють, і зараз залишається ще сімсот п'ятдесят гектарів, тобто сімсот гектарів – це неактивних, а п'ятдесят гектарів активних. Взагалі там працює сімдесят три одиниці техніки, понад чотириста працівників, у тому числі там Державна служба з надзвичайних ситуацій, Черкаси, Вінниця, нам допомагають наші колеги. Е, від Де Ес Ен Ес там працює двісті п'ятдесят чоловік особового складу, ну там понад двісті п'ятдесят чоловік і сорок три одиниці техніки. Всі інші – це лісове господарство, поліція, місцева пожежна охорона.